І так, знаходимося на вулиці Леваневського, в кінець, де П М К, та переїжджаєте перехрестя. Знайшли таке кладовище, от. А воно закинуте, та й вирішили з пацанами, з дівчатами от, е, почистити. Зараз покажу вам. Дивіться, які гори тут закинуті. Ну, ця могила ухожена. Останнє, мабуть, похоронення в п'ятдесят сьомому році було, бачите. Бо всі з пилками, це ми вже стільки очистили воно. А далі там, коротше, дрімучі ліса. Але кладовище трошки є тут, і старі могили. От. Зараз я вам покажу, вийду. Що, парні, робимо? От якесь, це, мабуть, козацьке якесь поховання чи що. Не знаю, тут навіть, бачите, але кладовище старе, дуже. От навіть нема нічого, бачите, десь. Ні таблички, тільки хрести. Я навіть стільки живу в Умані все життя. Все життя живу в Умані, не знав, що тут кладовище є. сорок другий рік поховання. Бачите? Дивіться. Корбань Марія Йосипівна, дев'яносто восьмий сорок другий рік. Оце така одна могила. Ухожена, а то далі от, я не знаю, тут все закинуте, дивіться скільки. Зараз пройду далі, покажу вам, на паузу поки поставлю. Ось до ще одну знайшов. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Це ще до війни поховання. Даховник фамілія, бачите? Я не знав, що тут кладовище навіть є. Дуже старі могили. От теж ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік поховання. Софія якась. О, не знаю. От таке, бачите. Склепи старі, от усе закинуте, ми хочемо розчистити, але ж ми його все не розчистимо до кінця. Воно повалені могили. Я ніколи в житті не знав, що тут є кладовище. Хрести, які воно старі, бачите? І ось до ухажена. Ухожена могила теж. сорок восьмий рік. А це взагалі якийсь склеп. Дивіться, навіть провалилось. Бога щось. Може, ви прочитаєте. Склеп з таким желізним хрестом, і він провалився. Дивіться, бачите? Ось туди, отак. Це якась, типа туди заходити треба було, склеп якийсь. Коротше, взагалі така, ти що, крутяк. <laughs> В житті ніколи не знав, що тут є, але наші уманчани, як завжди, мусорку поробили, бачите? Воно понакидали гору сміття. Отаке кладовище, да? Я й не знав. Зараз покажу, де воно знаходиться.
А це взагалі Горобченко Архип тисяча вісімсот вісімдесят третій, тисяча дев'ятсот двадцять другий. Кру, ти що, це взагалі якесь кладовище. Довоєнне ще кладовище. Воно парні далі працюють, зараз я піду поки де знаходиться. Ну, от парні чистять, пиляють. Зараз я вам покажу, де, і буду далі теж працювати з ними. Стільки гіляк воно вже напиляли зліва, бачите? Зліва. А парні працюють. Оце ми стільки вже розчистили за годину. Зараз покажу, де ми знаходимося. А ви знали про це кладовище, що тут?
Знали.
А я, а ви уманчанка?
Ні.
А я перший раз чую, все життя тут живу, ну ми вирішили допочистити. А що ми? Як ви думаєте, ми нормальну справу робимо?
Дуже хорошу.
Ну, а як вас звати?
Мене звати Оксана
Оксана, а як по батькові? Бо не...
Іванівна.
Іванівна, а ви тут десь живете на Леваневського, да?
Ні, на Кармелюка.
Кармелюка. Ну, оце бачите, туди воно Леваневського, то прямо воно.
Ну,
Туди, як їхати до чотирнадцятої школи. А туди, як та база, по горілки якась, да, там?
Ніжної бази.
Ну, колись була.
А, а, <laughs> а теперечки Полякова.
Полякова, да.
Да, Полякова.
Забув. Оце туди Полякова, а там ото Леваневського, переїжджайте перекресток то до м'ясокомбіната, туди до, на Вінницьку трасу, а нам сюди прямо. І от кладовище, вхід. І ми дивіться, скільки ми вже розчистили, бачите? От так.
Розчищали, його раніше розчищали. Ну, це років з десять, мабуть, п'ятнадцять.
Я див, я дивлюсь, там поховання сорок дев'ятого року, двадцять другого,
Саме пе- останнє е, з п'ятдесят п'ятого року.
шістдесят сьомого я бачу.
Так, може, шістдесят сьомий. У мене сестра в архіві робила, то ми з нею ходили і дивилися.
Ага.
Їй треба було чогось, не буду казати чого, то вона. То оце ми так дивилися.
То ми оце. Марія, як вас, Іванівна?
Да, да.
Іванівна. То оце кладовище, коротше, було закинуте десь років сорок назад, мабуть, да?
Більше.
Більше люди, ну там бачу, могили є ухожені, да?
Є ухожені, є такі, що приходять, а вже й більшості помирали, нема нікого. Та й через
Ну нічого, ми чим зможемо розчистимо. Та й...
це вже.
Так що отак. Отака йде робота, воно є власники підприємства тут недалеко, воно двоє стоять, допомагають розчищати. Активісти наші, всі пиляють, дивіться скільки, це, це скільки розчистили. Так що так, далі буде. Я показав, де ми знаходимося, де ми робимо цю роботу. Так що можете самі прийти в будь-який час і трошки пару дерев спиляти. Всім дякую, до побачення, далі буде. Слава Україні!